Доброго дня всім, хто завітав на канал. От прийшла сьогодні до сестри і хочу показати, може хтось е, знає і підкаже, е, що робити в такій ситуації, як опинилася моя сестра.
Серцево-легенева недостатність.
Так.
І ну, збільшене дуже серце. Треба було, казала лікарка моя зараз, яка мене лікує десять років, а хоча б сім років звернутися до неї. Я лікувалася в районі, але щось вони тільки заліковували, напевно, чи що, я не розумію. Казали, що все добре.
Так.
Покапали і додому.
На даний час е, якісь препарати вживаєш?
Ну, п'ю дев'ять таблеток, вісім, як коли зранку, сім-вісім, якщо з мочогонкою. А ввечері чотири. І зараз колюсь його.
Але я замітила, що в тебе е, дуже ноги почали утікати.
Сьогодні трошки менше.
Дуже. Дуже, от подивіться, ноги утікають, має варикоз.
Ще й варикоз є.
Вага. Ну, мала сто сімдесят, зараз, певно, менше, бо я бачу, ти похудала.
сто сімдесят п'ять. Ну, трошки, може, похудала, бо сижу трохи на огірках, помідорах.
Коротше, салатики поки що, так?
Ну так, каші, салати.
І цей. Отако про...
Солодкого хліба не вживаю.
Е, тако пройде пару метрів і вся синя робиться, пальці сині, задихається.
Задихаюся.
Я не знаю. Може хтось підкаже, що робити, куди звертатися, може якогось лікаря. Я не знаю, що, що ще. Може хто мав, був в такій ситуації, чи рідні були в такій ситуації. Може чимось, ну я знаю, порадити щось. От зараз в тебе, ну так зблизька, якщо глянути, в тебе, бачите, синіє. От писки, от щоки.
Ну, як нагинаюся щось робити, я зразу чорна, не то що синя руку.
Ну, бачите, сині губи, сині щоки, ноги от, от, от тако доци, як замітно, от сині. Бачите, от доци сині ноги. І отак ходити важко, задихається. І не стара баба. Скільки? сорок дев'ять.
Так.
О, господиня підняла відро води і вже задихалась.
Задихала. Нічого не казала ж цього року.
Все. І всюди, де медогляд проходила, вся, все здорово, так?
За протягом, ну, правда, колись я на фізкультурі я не могла бігати. Я пробігла круг і задихалася. Стояла, в мене пески такі во червоні були.
Знаєш, я тако на, на камеру дивлюся, вроді би не повна, вроді би, ну, не така, якби в тебе.
Та якби я ходила, рухалася, я би так не поправилася.
Та, а ти бачиш, тут тільки ходити починаєш і вже задихаєшся, бо серце хворе.
Я коли рухалася, ходила, на роботі була, то я і так не поправлялася взагалі.
І одне з одним несумісне. Ну, ті ноги, якби трохи не боліли тебе, то би, може би, дійсно би похудала.
А то стою, і воно мені здається, зараз тріщина буде або перелом ноги. Аж важко. Ой, Господи.